Згідно двісті шістдесят восьмої особа, яка притягнута до адміністративної відповідальності, маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, який особисто чи за дорученням юридичної особи має право надання правової допомоги. Також, згідно шістдесят третьої статті Конституції України, не несете відповідальності за відмову свідчити проти себе та членів своєї сім'ї, коло яких визначено законом. Ваші права вам зрозумілі?
Значить, е, смотрите, е, є докази, якого, якісь докази мого правопорушення під час розгляду справи?
Під час розгляду справи. Згідно двісті п'ятдесят першої я вам надам докази по справі. Згідно двісті п'ятдесят другої я уповноважена особа приймати рішення по справі та оцінювати докази по справі.
Понятно.
Зараз, згідно двісті п'ятдесят першої, я вам надам докази по справі. Очікуйте.
Ми можемо перенести розгляд справи, візьмемо заправки відео і все.
Або
По запиту. Все.
буде перенесено розгляд справи, оскільки наразі неможливо додати докази. Докази будуть вилучені або з бодікамери, або за офіційним запитом з А З С ВОЗ. Перенесемо розгляд справи на восьму ранку тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки неможливо зараз на місці провести розгляд справи, неможливо вам надати докази по справі. Зв'я-, е, з'явитись тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого на дев'ят-, на восьму годину ранку за адресою Народного ополчення дев'ять, де ми проведемо повноцінний розгляд справи з усіма можливими доказами по справі, все як, е, вимагає цього законодавство. У разі нез'яви, е, ви встановленому законом порядку повідомлені про час і місце розгляду справи. Е, у разі вашої відсутності на місці, е, справу буде розглядатись без вас.